Дівчата, доброго вечора. Дякую вам за ваші запитання та за ваші реакції. Вчора я зрозуміла, що вам цікаво трохи більше дізнатися за мою життя, за моє життя у Франції. Я з задоволенням вам розповім. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйте, будь ласка. Зараз от було запитання, що я планую готувати на вечерю. На вечерю сьогодні я готую кускус з мергез. Це такі сосиски довгі зі спеціями. Чи знаєте ви про такі? Поставте вашу реакцію, будь ласка. Та рататуй. Рататуй для мене це як у Криму було соте з овочів. Це таке овочне рагу. У мене зараз є от два цукіні та баклажан я буду використовувати. Вже у мене у вокі лучок, цибулька та чесничок. Ще я буду додавати томати в кінці. Та, якщо ви бачите, у мене тут свіжий базилік. Наприкінці я теж додам. Тобто, я думаю, що це все гарно смакує разом. І для чоловіка мого тофу, тому що він не їсть м'ясо. Я теж не їм, але мергез, я думаю, що я скуштую. <laughs> Це дуже смачно. Ще вчора ви мене запитували про мою свекруху. Дуже, чи мені пощастило чи ні зі свекрухою. Я вважаю, що так, що пощастило. Вона дуже гарна, мудра жінка. У мене з нею дуже гарні дружні стосунки з самого початку. Виповнилося їй у цьому місяці 91 рік. От, це дуже гарна, дуже доглянута жінка. Вона мене дуже мотивує. От, дуже така справжня, гарна француженка. Шкода, що я не можу вам показати та викласти тут фото, тому що багато французів не бажають бути у соцсетях. Я завжди дивуюся, коли я бачу, коли хтось викладає без дозволу людей на вулиці чи десь на якомусь закладі. Тут це не прийнято, і люди у більшості не бажають десь бути присутніми, десь на фото чи десь у когось в соцмережі. А діти, щоб ви знали, що це взагалі заборонено законом викладати дітей. От, так що дивіться уважно на вулиці та десь це, я думаю, що це окрема тема, <laughs> французи та фото та інші страни тут поблизу з Францією. У мене були деякі ситуації, коли я десь щось хотіла сфотографувати чи зробити фото, я вам потім розповім. Були дуже неприємні ситуації, хоча це я робила не людей, я розумію, що людей я не знімаю, людей не можна знімати, але десь якісь предмети я робила, і це Було дуже неприємно. Так що <laughs> не псуйте собі настрій цим. От. Всім гарного вечора.